Всім привіт! Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для того, щоб у бджолосім'ях змінити вентиляцію на зимній режим. Як це виглядає, зараз я вам покажу. Привідкрию декілька сімей, покажу, якої сили йдуть бджолосім'ї в даний час в зиму. Тому що коли формував гнізда, потрусив ними, і вони були в такому більш активному стані. Зараз, я думаю, вони вже заспокоїлись, тому що після того, як я формував гнізда, вже пройшло, напевно, десь, наверно, до двох тижнів, плюс-мінус. Ну і зараз декілька сімейок відкрию, покажу, як я налаштовую вентиляцію. Ось підійшов я до вулика, відкрив. Для цього, щоб переналаштувати вентиляцію, мені потрібно змістити потолочні. І ось в цьому місці від бічної стінки зробити зазор, хоча б десь чотири-п'ять міліметрів. І так само в крайові, для того, щоб виходила лишня волога і крізь щілини просочувалася і виходила з вулика. І плюс до цього всього, зараз я витягну потолочну і покажу вам, потрібно закочувати плівку, тому що якщо її краї виступають за рамок, буде конденсуватися вода і капати постійно на днище вулика. Ось ця плівка, яка ось так, бачите, виходить за, за рамки або за заставні, на них буде збиратися волога і капати на днище вулика. Коли ти закочуєш ось так, ну зараз я покажу, і виходить, що тоді не збирається зайва волога. Ось такий клуб тут. Ну і зараз я вам покажу, як я загинаю і як роблю вентиляцію. Одною рукою, звичайно, незручно. Зараз я включусь. Значить, закотив я там плівку, і ось такі щілини лишаються біля потолочної, як ви бачите. Вже вам не показував, бо вона така плівка жорстка і е, тяжко одною рукою закочувати. І з другого боку ось така щілина. І далі просто накриваємо холстиком. І якщо буде тепло, при обльотах бджола до гори не піде, тому що під кришу, тому що тут накрито холстиком і лишня волога має куди виходити. І ще один такий момент, якщо в когось, ось тільки що я викинув, ось така плівка десь валяється під кришею вулика, якщо це лежаки, її потрібно забрати, тому що під нею буде скопчуватись волога і буде ставати мокрий холстик або якийсь утеплювач, якщо там є. Тому ось таку плівку просто викидаємо.
І так, така процедура робиться з кожною сімейкою. Ну, давайте ще одну подивимося. Ось знову ж таки у мене плівка тут, я її забираю. Зараз подивимося, якої дана сімейка сили. Покажу вам. І далі переналаштую вентиляцію. Ось так зібрався клуб чудово, займає всі вулочки, як ви бачите. Значить, вентиляція яка суть? Зміщаємо чуть-чуть плівку в цей бік, щоб тут виходив воздух, а цей бік повністю загинаємо, получається по рамки. Ну, зараз я вам попробую показати. Ось тут ми лишаємо щілину. Через дану щілину буде виходити лишня волога. Ну а цю сторону просто загинаємо ось по, по заставну. Тоді не буде скопчуватися на плівці волога, конденсат. Ось дивіться, закотив я, тут у нас щілина, тут у нас рівно по заставну закочена плівка. Все, і далі кладемо слідуючу заставну ось так неплотно, і тоді є щілини, де буде виходити зайва волога. Ось так виглядає на даний час облітник. Всім дякую за перегляд та до зустрічі. А ще хотів показати, получається, в мене льоток повністю відкритий. І велике значення має, щоб подивитися, щоб він був не запрополісований, бо може бути частина його запрополісована. Ось дивіться, бачите, прополіс ось. Його треба ось так просто забрати. Ну, вже бджола почала вилазити, нічого страшного. Щоб була хороша вентиляція. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.